Усім привіт! Мене звати Олександр, це Космос. Це шоу, яке називається Pets Friendly оренда квартир. У цьому шоу я телефоную власникам квартир зі строгими заборонами на домашніх улюбленців і серйозно розповідаю абсурдні історії. Якщо орендодавці не Pets Friendly, то перевіримо їх на терплячість та почуття гумору. У сьогоднішньому випуску ми будемо телефонувати власникам квартир не Pets Friendly на Золотих воротах. Поїхали! Квартира, яка коштує двадцять п'ять тисяч гривень. А перша фотографія, яка одразу каже, де ви будете жити, прямо з таким от видом за двадцять п'ять тисяч гривень. А друга фотографія, мені здається, що саме на другій фотографії вони повинні були закінчити це оголошення. Все, переїжджайте, живіть, на вулиці зараз <laughs> мінус сім. Подивіться, що написано в описі. Історичний центр міста, три знак оклику. Софіївська площа. Мені здається, на нас кричать просто. Історичний центр міста. Так, Софіївська площа. Так, з домашніми улюбленцями. Чомусь не можна. А чому? Не зрозуміло. Так, ми ж не подивилися з вами ще фотографії. Там ще є фотографія. Фотографія спальні, ти такий лежиш собі, дивишся собі в стіну. Хтось поруч з тобою ще тут може сидіти, теж дивитися в шафу. Дивіться, що сидить е, мавпа. Можливо, це знак, як гадаєте. А ще подивіться, що є на кухні. Я точно пам'ятаю, що у бабусі в під'їзді була така штука, де ти викидуєш сміття. Ти такий відкриваєш, е- закидуєш сміття і відправляєш його. Це новий рівень. Вау. Е, тоді питання, чому, чому замурували? Ти що, це, це, звісно, топ. Золоті люди живуть на золотих. І це ще не все. Приготуйтеся. Ванна кімната, де розташована батарея. І це не фотошоп. Ви можете мити руки, захотіли щось посушити, там, я не знаю, там, футболочку або зняли, повісили, митись. І, можливо, навіть з такою батареєю воно швидко стане сухим. Категорично без тварин. Що там може трапитися? Батарею поцарапає чи що? Треба телефонувати, щоб не забрали цю квартиру. Алло, добрий вечір.
Добре.
Телефоную стосовно квартири Софіївська площа, двадцять.
Так, є так.
Ну, фотографії, я так розумію, що вони всі там відповідають тому, що я бачив.
Відповідаю так.
Я дивлюсь для себе. Ось.
Будь ласка.
А, вже можу заїжджати?
Да, будь ласка.
Все, тоді я виїжджаю. <laughs> Я побачив, що не можна з домашніми улюбленцями. Ну, я думаю, що, скоріш за все, це котики-песики. Але в мене є така, як допитлива шимпанзе.
А ви, а ви можете мені скинути фотографію?
Шимпанзе.
Так.
Так, добре, так, звісно. На цей номер телефончика вам так можна?
Так, так, або на Viber, Telegram, що-небудь там знайдете, там все є.
Я дуже сподіваюся, що власникам вона сподобається.
Ну, я думаю, що ми домовимося.
Дуже дякую вам.
До зустрічі.
В кінці я вже там натиснув, вона сказала до зустрічі, люб'язна, а я такий невихований журбан. Чому в оголошенні вони вказали, що з домашніми улюбленцями не можна, а шимпанзе? Скиньте фотографію. В тебе залишилася фотографія того шимпанзе? Шановні люди, які заводять собі домашніх улюбленців, зараз закрийте уші котикам-песикам. Заводьте шимпанзе. Знайти квартиру шимпанзе простіше. Я кажу, що я там тебе погодував, там насипав, тому можеш, якщо захочеш, піти поїсти.
Apple, Apple.
Ми разом з Космосом вирішили зробити для вас пропозицію. Якщо ви маєте смішну або трешову ситуацію, яка пов'язана з орендою квартир разом з вашим домашнім улюбленцем, напишіть в коментарях під цим відео. Ми з Космосом оберемо смішну або трешову історію та відправимо вам подаруночок. Ось таку футболочку «Друг». Ти ж відправиш? Ти пообіцяв. Наступна квартира коштує двадцять три тисячі. Зверніть увагу на обої. Зліва одні, там далі інші. Номер телефона. Сподіваюся, вони намальовані не на обоях. Ще зверніть увагу на простирадло. Мені здається, його теж намагалися підібрати якось під обої, але <laughs> щось пішло не так. Унітаз є. Ого. Це кухня. Тут також різні обої. Мені здається, що вони просто приходили на ринок і брали все, що є. Телефонуємо Олені Іванівні. Алло, добрий вечір.
Добрий вечір.
Я телефоную стосовно квартири. По фотографіям, начебто така свіженька.
Хороша квартира, супер, то вона на фотографії ще така, вона зовсім по-другому смотриться.
Uh, the stylish house frame furniture and the scatter cushions with the matching shag pie cover.
Після ремонту все новеньке, чистеньке, акуратне.
Ну і обої теж, я ось бачу, що теж вона є, тобто не, не кирпіч. Я шукаю саме в цьому районі квартиру. Через тиждень в Києві буде проходити такий, як парад котів. Ми будемо йти з Золотих Воріт у напрямку цирку. Я шукаю квартиру разом з сьома котами.
З животними ми не беремо, у нас ніколи не було з животними. Коти є коти в квартирі, вони зразу ж будуть своє місце шукати.
Якщо я трошечки більше, ми домовимося по вартості, чи може доплатити?
Даже по вартості, будь ласка, просто квартира ніколи не, не здавалася під животних, і ми з животними не, не, не будемо е, здавати.
А зря, а зря ви так. Я б вас познайомив, вам би вони сподобалися, ви б ще з нами на парад би пішли котів.
Та я їх знаю, у мене на дачі ціла а, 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 атака котів і собак, ми їх кормимо, доглядаємо все.
Так, якщо ви захочете піти все ж таки на парад котів, який буде з Золотих Воріт по напрямку цирку, ви мені повідомте, добре?
Це завтра, да?
Зателефонуйте.
Завтра.
Це буде завтра, так. Ви бачили, да, оголошення?
В яку годину?
Е, З третьої до п'ятої, ну десь там дві годинки будемо йти.
Угу, угу. Добренько, дякую. Удачі вам, гарного вечора.
Да, дякую вам. Так, гарного вечора.
До побачення.
До побачення. Так, дійсно, сім котів багато, але дивує не те, що кількість котів, а те, що взагалі е, Олена Іванівна не хоче взагалі ніяких котиків, тому що, ну, це принципова така позиція. Я її запросив на парад котів, який буде відбуватися завтра, і ми будемо йти з Золотих воріт напрямку цирку. Вона десь, мабуть, побачила оголошення, якого не існує. Якщо ви раптом захочете прийняти участь, приймайте. Але повідомте про це нам, щоб ми теж прийшли. А ми йдемо далі, не на парад котів. Хоча, хто знає. Окей, so. Наступна квартира, яка коштує двадцять п'ять тисяч гривень. Пишуть, що це перша здача, пропонується в довгострокову оренду офіс закритого типу за адресою тра-та-та. Можна як під офіс, так і під житло, але з домашніми улюбленцями не можна. Подивіться, перша фотографія. Я коли перший раз її побачив, що це за знімок, що це за картина? Це що, з фільму «Сяйво»?
Here's Johnny.
Взагалі багато картин, а ще поруч барсетка, це означає, що людина поважна, людина серйозна, тому що на золотих. Ще там є пилісос, шахи, е, ну, коротше, тут живи не хочу. Не хочу. Вікна, не знаю, є чи немає, але вони, бачите, все, все закрито. Комплекс закритого типу. Е, можна прийняти душ, супер, можна повісити речі на крючок. Ідеально. Зараз спробуємо зателефонувати і дізнатися, чи впустять нас.
Добрий день, агентство нерухомості «Річ Хом», Анна, слухаю вас.
Телефоную стосовно квартири.
Ви для себе?
Так.
Угу. Вас як звати, вибачте?
Мене звати Олександр.
Що ви хотіли дізнатись?
Е, я хотів би дізнатися, ну, чи взагалі можна там жити, чи вона тільки під офіс.
Ні, можна, можна. Там і ліжко є, диван розкладний.
Угу, угу. Угу.
Е, ну, в принципі, там навіть не потрібно і доставляти, бо воно там є.
Ну, вішалки я там бачив є, що там.
Да, да, шафи є, да, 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 шафи є, і не одна там шафа.
Угу.
Ну, і так, в плані стільці, там комод, в принципі, ну, якби для якихось е, мелких речей теж є. Ви один будете чи з кимось проживати?
Ось, я ось хотів, це було наступне моє таке як питання. Я переїжджаю з області, але в мене, ну як з собою курка і гусак.
Would you stop looking at me like that? Phoebe was a terrible teacher.
Чи не буде це проблемою, якщо я з собою візьму курку і гусака? Ну, вони будуть жити разом зі мною.
А як вони будуть жити? В чому? Просто ходити чи як?
Ну, просто ходити так, так.
А в туалет де вони ходять?
В них є простір, куди вони точно ходять.
Угу.
Ну, це буває іноді, що вони не туди кудись підуть.
Угу, угу.
Вони, вони такі, вони дуже поважні, можна так сказати, дуже.
Угу. А дуже вони там го- голос як не дуже голосно говорять, можна так сказати.
Іноді, ну, знаєте, як, наприклад, як, як і песики іноді бувають гавкають, спілкуються між собою. Про що вони спілкуються, чесно кажучи, без поняття. Сподіваюсь, вони не про, <laughs> не про мене щось кажуть.
Давайте я уточню, якщо що, я вас е, наберу.
Угу. Ну що, курка та гусак, готовтеся, не в духовці. Здається мені, що ми переїдемо в новий офіс. Квартира, яку ми зараз дивимося, коштує шістнадцять п'ятсот. В оголошенні вказано, що є мебель, битова техніка, холодильник, плазма. Ти пішов? Так, давай ще прочитаємо, що тут ще є. Космос навіть не хотів дивитися, що там далі, коли дізнався, що ця квартира не Pets Friendly. Ще вказано, що тут є стиралка-автомат. Якщо ви не знали, то є різні стиралки. Є стиралка на механіці, де вам потрібна вручну там перша швидкість, друга, а це, це стиралка-автомат. Тому шістнадцять п'ятсот. Для однієї особи або сімейної пари. Ну, тобто, знов-таки, або одна особа, або сімейна пара, але без дітей і тварин. Чому? Не розумію. Вказують, що це перша здача. Дивимося на цю квартиру, зайшов і одразу ліг спати. Бачите, скільки розеток, скільки там, дев'ять, десять, дев'ять чи десять. Мені здається, що ДТЕК саме через цю квартиру вимикали світло у Києві. В оголошенні вказано, що це Маріна, телефоную Маріні.
Добрый вечер.
А, підкажіть, будь ласка, телефоную стосовно квартири.
Ни разу не сдавалась, первая аренда.
Я подивився, що там є мебель, тобто є там битова техніка, є стиралка, ну, автомат, так?
Так, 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 все там есть.
Я планую жити там сам, але в мене як є не котик і не песик, що в мене є такі, як, ну, запальні, скажімо так, скорпіони.
Сколько их у вас, запальных скорпионов?
Зараз їх двадцять.
Вы знаете, я не хозяйка квартиры. Я спрошу, но я сомневаюсь в запальных скорпионов. Они у вас в чем-то сидят, в каком-то аквариуме или в чем-то, или они так ходят, свободно передвигаются?
Я їх тримаю як тако, як в коробці із нової пошти, і, ну, іноді відпускаю, просто що по кімнаті вони бігають, якщо а, в квартирі немає.
Ну, конечно, им нужна свобода, понятно. Сколько вам лет, чем вы занимаетесь?
Мені тридцять років, біткоін, ось таким от я займаюся, я постійно вдома знаходжусь.
То есть вы занимаетесь биткоинами все время дома и как бы со скорпионами, со своими сильно любите дружить. Все понятно. Если они у вас забегут, вы что будете делать?
Ну, ще ніколи вони не забігали, тому, чесно кажучи, навіть не передбачав таку ситуацію.
Там такой дом с охраной, со шлагбаумом, там такие люди, не дай бог кто-то, что-то, там просто будет скандал, я вам говорю честно. Мало не покажется скорпионам и вам тоже. Просто знаю, что там за районы, какие там люди.
Ну хорошо, давайте попробуем, хозяина спрошу.
Ось так Маріна сказала одну таку фразу. Я зараз навіть турбуюсь більше за скорпіонів, ніж за вас. Тобто вона мені так це сказала. Уявляєш, космос? Наступна квартира коштує вісімсот доларів. Велика площа, сто п'ять квадратів. З домашніми улюбленцями не можна. Чому? Не знаю. Давайте подивимося фотографії, що там за квартира. Перша фотографія, прям така люстра величезна. Мені здається, навіть я в метрополітені, е, в метрополітені, в метро, е, бачив на якійсь станції. І причому, що однієї люстри не вистачало. Класно все зроблено, цей кавьорчик, м, обожнюю. Ну, таку люстру вже я ніде не бачив. Боже, які в них класні люстри. <laughs> То подивіться, які довгі коридори, просто на велосипеді їздити. А зараз подивіться інший ракурс коридора. Людина знімає в дзеркало, тобто вона ось як дивиться в дзеркало, але у дзеркалі ми не бачимо людину.
Ну нахер.
Дуже довга кухня, дуже довга ванна і дуже довгий балкон. Будемо пробувати заїхати з удавом.
Компанія Парклейн, мене звати Юлія, я помічниця Світлани. Як можна до вас звертатися?
А, мене звати Олександр, можете звертатися, Олександр.
Олександр, на якому сайті наше оголошення побачили?
А, побачив на OLX.
Дякую. Уточніть ціну та адресу об'єкта, який вас зацікавив.
А, а ви точно людина, вибачте?
<laughs> Так, я оператор Юлія, мене звати.
Це просто ви так, знаєте, кажете, і у вас такий голос прям, ну я, це комплімент, не, не подумайте, це комплімент.
Ще скажіть, ви собі чи ви ріелтор підшукуєте оренду?
І я дивлюсь для себе.
Дякую. Очікуйте на, на лінії, Олександр, я вас з'єдную для консультації по цій квартирі.
Я вас слухаю.
Побачив, що написано, ну, без домашніх улюбленців, ну, тобто, що не можна з домашніми улюбленцями.
А, так.
Але в мене така, як е, екзотичний такий вид, це експресивний удав. Ось, чи можу я разом з ним переїхати туди?
А, з такими так, я думаю, там нема питань. Там е, мали на увазі котів, собак.
А скажіть, будь ласка, а коли тоді я можу якось під'їхати, там подивитися, можу одразу взяти з собою, щоб і по квартирі так поповзав, там подивилися.
Будете проживати тільки ви.
Я буду, ну, разом так, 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 з Майклом. Ну, Майкл — це удав.
Добре, я вам тоді зателефоную.
Добре, добре, дякую вам. Київ, Золоті ворота. Що взагалі відбувається? Можна, значить, з удавом можна, приїжджайте, з мавпою можна, приїжджайте. Там скорпіонами ще зараз там дізнаються. А ось котику куди? Песику куди? Це питання.
This is the worst.
Якщо ви шукаєте квартиру разом з вашим домашнім улюбленцем, в описі під цим відео ви знайдете посилання на телеграм-канал «Оренда квартири Pets Friendly». Час від часу там з'являється оголошення, куди ви зможете заїхати з вашим домашнім улюбленцем. Ми дякуємо вам за підписку, за коментар, ставте дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші випуски. До зустрічі!